Усім привіт, я Денис, і сьогодні буде Don't Starve Hamlet. Люблю цю гру. Пригода, що визначає смерть. Таке життя. Рюкзак важкий? Та ти що? Так, насправді не так же все й погано. Окрім того, що туман. І цього. Я, схоже, дуже не хочу, щоб у мене щось згоріло. О! <gasps> Хоча б аспарагус залишиться. Чорт! Опа, а ну йди сюди. Мені потрібно добриво. Давай. Давай, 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 давай. Та чого ж ти так добре водиш, га? Ось ця блискавка мене трохи лякає. Як робиться громовідвід? Потрібен один камінь хороший, нарізний. Що? Обтесаний, не нарізний. Чому я сказав нарізний? <gasps> Ти в мене один і залишився гарбузик. Так. Я тебе сьогодні з'їм. <gasps> Ясно, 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 ясно. Та який я лиходій? Я не такий. Ти це все видумав. Не треба. Я всього лиш рослина, яка хоче трохи удобрив. Ти тільки що з'їв мого друга. За це можеш і отримати. А! Ти мене обманув. Тепер про громовідвід. Усе. І ніяких тут блискавок.
А куди я йду? Я йду у місто. Купити трохи хілки. Десь 10 з оньксів за пироги? І 2 за лазанью. Не забагато за пироги? Ні? Як добре, що ви... <gasps> Ти що таке? Сніки твилі... Чекай, ти мене пограбувати хочеш? Де була охорона? По-перше, <laughs> чому мене грабанули посеред ночі? По-друге, не придумав. А може це Веббера? Так, все заново. А що поробиш? Мені цікаво, що з Вебером. Це ж типу цивілізація свинів, що павуків не люблять. Іди геть. Hey, little guy, wanna be friend. Він не хоче бути другом. Взагалі не хоче. Це я вже побачив. Ще й рослини мене ображають. Капець. Усім я не подобаюсь. Я всього лиш маленький павукохлопчик. Ніхто мене не любить. Ні камені, ні... хто то. Кото хтось, котобілки якісь. Я навіть ще не подивився, що у мене в інвентарі. Hamlet Mask? Та йди геть! Ще й комахи ображають. Відстань. Стоп. Так от, що це таке? А, то я тепер типу свин. А погів цим обдуриш? Зараз підуть експерименти. Пог? Я для тебе свин? Так. Дякую за каміння, труп. Ну, я думаю, з ним все добре. Подивіться, він посміхається. Ви ще й не дружите? Ми не їжа, це правда. А, так там ще й павуки. Здорово, братани.
А звідки там... Ух ти, вони перемогли. А, у мене немає маски рослини, але давайте без цього. Стоп. Я тільки зараз побачив, що у мене немає нічого на ліхтар. Чарлі. Привіт. Стоп, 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 стоп. Опа. О! Ти теж тут є. Звідки ці мотузки? Чому так багато мотузок? Звідки вони падають? Так, песик. Куси його. Бувай, песик. Зараз тут буде місто свинів. Здоров. Що відбувається? Що з тобою? Аго, все добре. Заунс? Я це підберу. Здоров. Я також свинь. Такий самий, як і ви. Так. Дасте грошей. <laughs> Я не знаю, що ще казати. Куди мені йти? Нікуди. Мені ніде немає місця. Ось тут і поселюсь. Поблизу ось цих... Хто ви такі? Нагадайте. Великі чуваки. У мене є друзі. Campfire є. Я забув. Бач, я павук. Я павук? Так, я павук. Чуваки, тут у нас жаба. Не хочете піти її побити? Ні? Я один не люблю жаб? Чи що? У мене є борода. Тепер я не хлопчик, тепер я павуко-чоловік. Так от, що мені зараз робити?
Зараз день четвертий. Я можу піти... Будь-куди піти, так? Шукати пригод на свою дупу і 113 хп. Та за що? Чекайте, а де тут камені взяти? Де тут флінти спавняться? Ось тут? В тому дивному біомі? Дивно кам'яному біомі. Вибачай, забув. Знову. Оу. Ось ці Бетмени. А що це таке? Pigskin? Свиняча шкіра? Тобто кажани носять свинячу шкіру. Чомусь. А, потрібен алхімічний двигун. Окей. А, флінти звідти таки падають. Запам'ятаю. Я ходжу по твоїй грядці. Що ти мені зробиш? До речі, тебе прикол. А це нікому не потрібно? Потрібно. І з нього таки падає м'ясо рослини. Зараз підберу. Якщо вже так, то дивіться, хто я насправді. Воно бачить. Воно дивиться.
Ще пробіжусь ось тут, подивлюсь, що там. Може, там вихід у якийсь абсолютно новий біом, який я ще не бачив, який точно мене приб'є. І нічого, тут є лише гнилі і палки. Лайно і палки. Буквально. А хоча... Папара-папа. Коротше, я отут бачив ще один біом, який, скоріше за все, знаходиться на іншому літаючому острові. Щоб туди потрапити, мені треба пройти через руїни. Тому це усе ще уся локація, до якої я можу мати доступ. І це означає... Хоча що це може означати? Що у мене дуже мало флінтів. О! Боже, бідна... Хто ти? Луїза. Це ж та сама. <gasps> Свинячо... Не смій це їсти! Шкода. Схоже, сьогодні без кайла. О, кайло таки буде. Клас. До побачення. І навіть ще одна сокира. Ну, добре. Або одне мачете. А, треба обійти. Що? Клоупам. А, я можу їх посадити, окей. Раз, два. А на що я це роблю? У мене ж золота нема. Взагалі. Не буде алхімічного двигуна. Окей, зазирну ще сюди. Або ні. Ага, не зазирну, окей. Ну давай, йди сюди. Ці штуки повернулись.
<gasps> Я забув маску. Чорт. Та не ричи. Він еволюціонує? Оп. Ух ти, а хто це кинув? Ах, я. Ну. А мораль цієї історії – ретельно готуйтесь. Або не підбирайте кульки, що світяться у джунглях. Підтримуйте ЗСУ.